Путіна сюди під портрет поставимо.
Бо то історія наша. То історія, правильно? Отак, давайте будемо тримати образ і не скинемо, бо то історія. Нахрен нам така історія потрібна?
Покричить.
Якісь Спеціально вишивочні.
Хай покричить, да і все.
Путлера, Путлера сюди, давай. Так.
Трибуну треба вас поставити на трибуну.
Что орешь? Какого хрена тут мешаешь? Тут лежат люди, которые защищали все. Что кричишь? Уйди отсюда и не мешай. Все защищали Украину, Россию, Белоруссию, все.
По-українськи розмовляю.
Все. Да, нашелся розмовляти.
Я дочка білоруського народу, виросла без батька.
Що не розумієш? Віхай жду, віхай жду.
І ти будеш мені командувати.
Отвечай мне, если ты такой умный.
Як мені говорити?
Спрашиваю, что я спросила у тебя?
Перепрошую.
А, не знаешь? Так учись.
Ну, зараз заспокоюсь.
Я хочу.
Всі мови треба знати.
Зараз заспокоюсь.
І хто знає, той лучше. Я у тебя спросила, как тебя звать.
Меня звать Микола.
Так вот, Микола, что не ответил мне на вопрос? Нехай сдох. Значит, заткнись и молчи.
Не можна розбрат, не можна розбрат серед людей сіяти.
А то сейчас тебя по-донбассовски сейчас я зато морду набью.
Не можна розбрат сіяти.
Так.
Что ты тут что ты тут да, провокацией занимаешься.
Ми всі один народ. Ми всі народ руський. Всі. Як Шевченко сказав в Гайдамаках.
От мені це подобає ваша розмова.
Сказав Шевченко в Гайдамаках, що від білого до чорного вора ми
Мы пришли на кладовище не будить їх душі.
Да подожди, отстань.
під синім небом на тій жовтій ниві єдині. Ось що сказав Шевченко, наш геній. А ви що хочете розбрат робити серед людей, щоб нікого зневажати?
Так. Не хочу. Не було.
Ваша мова, якщо ви народились у Львові, ваша галицька мова, а на Вінниччині є вінницька мова, і вона відрізняється від галицької. Та що їх треба зневажати за ту мову?
Ніколи не відрізняється. Вся одинакова мова.
Відрізняється. Як кажуть на Вінниці говорив? На Вінниці кажуть вогорив. Як кажуть гуцель головою, гуцул головою. Він каже головою. То ж не літературна мова, але то його рідна мова, треба її поважати. Кожну мову треба поважати. Людина тут живе вірмен, треба вірменську
Так.
Так, шановні ветерани, давайте заспокоїмось.
мову поважати. Ні.
Сьогодні ми віддаємо шану нашим полеглим героям.
Я вам шану віддаю, що ви мене слухаєте. Вже надія є на те, що ви людина, а не якийсь злодій, який хоче розбрат посіяти.
Давайте заспокоїмося. Ми сьогодні якраз шануємо наших ветеранів. Завдяки їм ми живі.
Я шановний.